Привітик-привітик, наші любі садівники! Багато хто звик, що нарциси – це садові квіти, які розквітають на клумбах навесні. А що, якщо я вам скажу, що їх можна виростити на своєму підвіконні, навіть коли за вікном сніг та мороз? Сьогодні я розкажу, як виростити нарциси вдома до свята або просто для настрою. Вийде навіть початківців, адже цибулинні дуже невибагливі. Дивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся секрет, як змусити цвісти їх аж цілих три тижні. Усе починається з якісного матеріалу. Ваші цибулинки мають бути великими та твердими, без механічних пошкоджень та ознак гнилі. Обов'язково попередньо протримати в холодному місці. Цибулини з нашого магазину пройшли всі етапи охолодження, тому вже готові до висадки. Горщик для двох-чотирьох цибулин обираємо дванадцять сантиметрів в діаметрі та п'ятнадцять сантиметрів висотою. Найкраще купити готовий універсальний субстрат. Якщо берете садову землю, обов'язково додайте пісок або тирсу для пухкості. Приступаємо до посадки. На дно обов'язково насипаємо три сантиметри керамзиту, застій води, ворох цибулин. Після чого наповнюємо горщик субстратом, трохи втискаємо цибулини, важливо, вони мають бути на відстані одна від одної та злегка відступати від краю горщика, не заривайте їх повністю. Поливаємо та відправляємо горщик у темне прохолодне місце температурою три-вісім градусів на дев'яносто днів. Це час для розвитку коренів. Через три місяці дістаємо наш горщик і ставимо на світло. Вже за чотирнадцять днів почнеться магія цвітіння. Головні правила догляду після посадки. До появи паростків раз на два тижні поливаємо наші нарциси. Під час цвітіння частіше, як тільки підсохне верхній шар ґрунту, можна також додатково підживлювати. Перший раз, коли з'являються паростки, другий, коли з'явилися бутони, а далі кожні два тижні добривом для квітучих. Щоб нарциси цвіли довго, до трьох тижнів, тримайте їх у прохолоді десять-дванадцять градусів. У спекотній кімнаті вони відцвітуть дуже швидко. Як бачите, виростити частинку весни вдома дуже просто. Спробуйте і ви. А які ваші улюблені нарциси? Пишіть в коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та дзвоник, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. До зустрічі!